Ресурс 80 мільйонів на основних кнопках, котрі приємні та чіткі. Колесико на 5 мільйонів обертів і м'якою та інформативною прокруткою. Бокові кнопки також непогані і не визивають питань. Дійсно гарний сенсор, в котрого хоч не рекордний та більш ніж достатній DPI в 20 тисяч та крутезні показники швидкості та прискорення, котрі цілком дозволяють в кіберспорт. При цьому вага всього в 62 грами, і тим, хто шарить за мініатюрні легкі мишки та кігтєвий чи пальцевий хват, Cougar AirBlader Tournament прямо зайде. Особливо, якщо приклеїти комплектні наліпки для більшого зчеплення. Миша дротова, та тут грамотно вивели шнур, щоб він не терся о поверхню, що буває частіше, ніж хотілося б. Та сам дріт паракордовий, дуже гнучкий і приємний. Є фірмова програма, два види розцвітки та от думка, котра мене не покидає. Це прикольна миша для дитини чи підлітка, котрі хочуть в кіберспорт, бо їм цілком можна буде грати навіть долонним хватом, і поки вони будуть зростати, потроху почнуть переходити на той самий кіготь чи пальцевий хват, що поліпшує контроль, а це важливо в змаганнях.